У цій експозиції представлені найяскравіші модні тенденції кількасотлітньої давності. Такі кожухи свого часу носили не лише законодавці хутряної моди на Прикарпатті, тисменичани, але й мешканці усіх довколишніх сіл. Практично уся історія міста, яке впродовж кількох століть є центром українського кушнірства, зосереджена саме довкола цього ремесла. Місцеві навчились його у вірменів. Як розповідає директор Тисменицького музею, їх спеціально запросив на Прикарпаття магнат Потоцький. Непроста й трудоємка ручна праця прижилася у цьому краї не випадково.
Але завдяки тому, що наші річки вони мали прекрасну воду, і оці шкіри, оце в основному були баранячі, вони відмочувалися в цій е, м'якій воді. А потім цей процес виправи, він тривав десь до тиждень, може навіть і десять днів. І правда, це робилося все вручну. І в нас тут в музеї навіть збереглися деякі знаряддя праці оцієї, цього ремесла.
Ось такою лопатою шкіри після відмочування у ріках відчищували від бруду. Є тут і древній гарбунок для вичинки, і спеціальні старовинні ножі для зняття міздри, ще одного з численних процесів обробки шкіри. Окрім предметів побуту, збереглися й унікальні документальні пам'ятки.
І ми навіть маємо фотокопію першого статуту кушнірського цеху, це тисяча шістсот тридцять восьмий рік. І також у нас є оригінали свідоцтв навчання. Це коли е, звичайний е, робітник вчився у майстра протягом трьох років. І тоді йому давали, коли він закінчив цю науку, йому видавали спеціальний документ, який у нас називається визволок. Тобто, що йому дозволялося працювати вже майстром. Той, хто не мав такого документу, але брався за цю роботу, той називався у нас партач.
Роботу кушнірів продовжували шевці. Їхній цех, хоча й був значно меншим, однак також мав свої персональні хоругви. Якщо на кушнірських зазвичай зображали образ Миколи Чудотворця, то цехове знамено шевців прикрашав ось такий хрест.